Всім привіт! Ще залишилось декілька годин і вже будемо вирушати додому. Ніхто не хоче з дітей їхати, всім дуже сподобалось.
Hi, Mom.
Дуже класно. Дуже тепло, як на вересень.
Ну,
Ну, не дуже холодно, а тако прохладненько. Треба кофту вдягати. Багато хто теж вже з самого ранку покинули, тому що вчора ввечері це все було все заставлено машинами. Вже люди роз'їжджаються, бо сьогодні неділя, завтра понеділок, робочий день. Діти ще пішли, хто пішов рибу ловити, хто пішов плавати. Ще ловлять моменти. Тому що дуже, дуже гарно і дуже, наскільки всі дружні діти між собою, наскільки всі, що я ще таких не зустрічала. Ні дітей, ні дорослих. Може хтось скаже, що я мало життя прожила, що я мало чогось знаю, але мені вистачить, скільки я прожила, вистачить, щоб зробити такі висновки, що не знаю. Мені здається, це культура, виховання, тому що всі дружні, всі один одного чекають, роздали, ну не всім, але роздали декілька рацій. І якщо, наприклад, діти пливуть далі, бо вони люблять дуже далеко запливти на тих човниках, то вони зв'язуються, там один з них є тато їхній, і вони говорять, де вони є і що з ними. Щоб, не дай Бог, на випадок чогось, щоб вони змогли покликати старших на допомогу. Про таких людей можна сказати, що це справжні християни, не тільки словом, а ще й ділом показують це все. Тому що ніхто, як сказати, ніхто не кучкується десь там тільки по своїх компаніях, а всі стараються один з одним поговорити. Це дуже важливо. Дівчата ще зібрались поплавати.
Мама, я не можу.
Ма, якби я одна була і не вміла плавати, то би що мені було? А з жилетом.
Також є тут магазин. Але що хочу сказати? Не треба нікому камер ставити. Хоча тут різні національності, різні люди приїжджають і всякі різні. Але нічого нікому не хочеться зробити. Тако ходжу над берегом і дивлюся. Багато дітей полишали свої речі. Хто велосипеди, хто вудочки. І хтось годинник, бо хтось побіг плавати. І згадується мені одна історія. Не дуже така, як сказати, весела, але розкажу. Моєму братові колись подарували спінінг. Ну, спінінг це років, напевно, 20 тому йому подарували. Він був дуже щасливий, тому що завжди, як колись ловили ми на вудочки, які мали. Звичайна з ліщини палка, до тої ліщини прив'язана жилка і з пір'їни з гусячої чи з індичої зроблений поплавок, гачок, все готово. А це йому подарували спінінг, дуже дорогий. І він вже був в користуванні, але він все рівно в гарному дуже стані був. Історія така, що він пішов ловити рибу. Наловили вони своїми друзями риби, наловили, наловили. Після того залишили це все на березі, а самі пішли поплавати. Ну, я скажу, що не знаю, скільки він там плавав, ну, то ж не можеш ти плавати цілий день. Факт в тому, що поплававши, він прийшов на берег, риба є, а спінінга нема. І все. Він був дуже, розстроєний, тому що, ну як, хто ж це міг зробити, коли всі свої, це село, це всі ж один одного знають, всі знали, чий це був спінінг. Ну і така історія.
Але, як сказати, люди думають, що ага, в тебе якщо хтось щось вкрав, то ти про ту річ забуваєш. Ну, але ж воно не забувається. Через деякий час ми побачили, що ловить рибу. І коли ми підійшли, він підійшов, брат, і каже, що це його спінінг, то почали розказувати, що це йому там хтось чи з Польщі, чи ще звідкись привіз, що це йому подарували на день народження. Ну, коротше, висміяли, висміяли, і на тому ця вся історія закінчилась. Але, як сказати, на душі так неприємно трохи, трохи добре було. Того, що ти думаєш, що не можеш в тебе щось вкрасти ті люди, з якими ти весь час і футбол граєш, бігаєш, ще щось там, рахуєш своїм другом, і тут він бере і ось таке робить. Просто ти перестаєш такій людині довіряти, я собі так думаю. І не захочеться підійти, прийти на допомогу навіть таким людям. Бо він не тільки вкрав, а ще й брехав потім, виправдовуючи себе. Ось така історія. А я дивлюся тут, багато людей приїжджає чужих, що, ну, якби хто хотів, мав би таку, як сказати, недобросовісну натуру. Там люди є, можна приїхати, <laughs> позбирати і поїхати. І ніхто нікого не знайде. От що. Але тут такого нема. Нікому ніхто не злакомиться на якусь там вудочку. Всі, ну, тут головне <clears throat> зберегти своє ім'я, а не збагатитись на якій, що ти будеш з тою вудочкою робити. І тако думаю, що, ну, все ж таки все рівно в мене є порівняно, що чуть що вкрасти, продати, о, оце супер. І думають люди, що на такому зароблять і, ну, щось там стане їм краще. Але нічого це не варте. Нічого не варте. І я дивлюсь, як тут люди виховують своїх дітей. Ніхто не хоче один з одного насміхатися. Ніхто не хоче. Тут навіть діти можуть ходити в різнокольорових шкарпетках, і ніхто не буде сміятись, ха-ха-ха, в тебе різнокольорові шкарпетки.
На це навіть уваги ніхто не звертає. Ніхто не звертає, в чому ти вдітий, чи це якісь дорогі речі, чи це якісь дешеві речі, чи це навіть на гуманітарці куплені, бо тут теж є гуманітарка. І ну, на це все ніхто не звертає уваги. І я собі дивлюся, що от навіть з нами приїхало, вони мають багато хто мають свої бізнеса, але вони не дивляться і до нас не ставляться якось зверхньо. І це дуже, дуже добре. Я не знаю чого, ну чогось в Україні, якщо хтось доробляється до якихось трошки більших фінансових можливостях, то вже стає себе почувати на рівні з Богом. Але це не так. Так що будьте добріші, вчіть своїх дітей поважати одних одного своїх друзів, щоб вони були справжні друзями, а не просто, щоб погратися, посміятися і все. Ми тут побули 2 дні, і ніхто нікого з дітей не обідив. Що тут дітей дуже багато. Напевно, більше як дорослих. О, метелик прилетів навіть до мене. Ніхто нікого не обідив, ніхто не сказав, що ой, розплакався, що там хтось там когось обідив чи ще щось. Всі наскільки дружні, хоча вікова категорія теж всі різні. Ніхто не каже, що ти там малий, не лізь сюди, чи ще щось там. Всі дружать, від таких маленьких навіть допомагають бавити старші дівчата чи хлопці, тому що ну, щось там мама чимось зайнята і